Привіт, мене звати Olena Chudova, і сьогодні в мене на розпаковку дві ляльки. Цього разу це будуть не Барбі, а щось трошки простіше. Це Defa Lucy і Defa Lucy. Зазвичай я не колекціоную не фірмові ляльки, але я слабка істота. Так, я побачила її в інстаграмі, і вона мені сподобалася, вона мене звабила. Я не втрималася і купила її. До речі, зараз такі ляльки йдуть по дуже великій знижці, буквально даром. Якщо деякий час тому можна було їх побачити в магазинах по 700 гривень чи що, то зараз в інтернеті можна спокійно придбати втричі дешевше. І що ми маємо? У них практично однакові обличчя, але різний одяг. Зараз Defa Lucy роблять такими, скажімо, клонами Барбі, Барбі Екстра і Барбі ігрових 90-х років. Мабуть, автори зрозуміли, що ці ляльки колись були дуже популярними. Я маю на увазі ігрові ляльки 90-х, 80-х років. Вони були дуже популярними, вони частково створили оцей ореол чарівності, крафтовості, так сказати, для ляльок Барбі, але зараз ці оригінальні ляльки не виготовляються з такою аурою, з такою атмосферою, вони зараз абсолютно змінилися, тому Defa Lucy вирішили перейняти ініціативу і роблять ляльки в дусі саме ігрових 90-х Барбі. Але водночас і сучасні ідеї вони крадуть у Mattel. Наприклад, ось ці не дуже схожі, але в них в лінійці є ляльки, які прям дизайном коробки, дизайном одягу, звірем, який супроводжує ляльку, прям один в один копіюють Барбі Екстра, але ну, зрозуміло, що вони виконані не настільки якісно. А коштують вони, до речі, так само, як і Барбі Екстра. Ну, можливо, зараз теж їх можна пошукати і знайти дешевше в інтернеті. Це такий більш простий варіант. Тут немає звірюшки, тут немає якихось додаткових аксесуарів, які роблять Барбі Екстра екстрою. Ну і Defa Lucy теж екстра. Більш простий варіант, але теж цікавий одяг, теж, мені здається, його надихнули саме такі Барбі Екстра. І зараз розпакуємо їх. Вони в мене лежали, мабуть, місяць, поки в мене руки до них добралися. І ось сьогодні цей історичний день.
Почнемо з цієї. Спочатку подивимось на коробку. Ось так виглядає задник цієї коробки. Тут представлена лялька, та, яку ми розпаковуємо, а також ще дві із серії. В цій серії їх саме три. Зад, перед. Так, все з пластика, але, що примітно, це зад і перед вони не дуже міцно з'єднані. Мені здається, це буде простіше розпаковувати, ніж Barbie Extra. Що тут у нас пишеться? Українською мовою полінувалися щось писати, тому нічого не зрозуміло навіть. Ага, є англійською попередження, що дітям до 3 років не можна гратися і беззаперечно виготовлено в Китаї, на жаль. А може й ні. Зараз побачимо, наскільки вона цікава. Отож, беремо спеціальний апарат і розпаковуємо її. Як я і гадала, із коробки таку ляльку дістати набагато простіше, ніж Барбі. Я відрізала верхню частину від нижньої. І що я бачу? Що сама лялька під'єднана лише кількома резиночками до коробки, мабуть, не видно так, да? Можна, щоб її дістати, можна просто ці резиночки отак от відщібнути, відрізати, і вона вже має випасти. На відміну від Барбі, які прям пришиваються до коробки, і їх <laughs> дістати – це ціла пригода. Ну що ж, тут, мабуть, вирішили, що треба не ускладнювати життя тим, хто хоче дістати ляльку з коробки. Та-дам! Що сумно, що ця лялька теж була пришита до коробки такими от ниточками пластиковими. А більше того, вона в кепці, <laughs> і вони кепку теж пришили до голови. Добре, лялька на свободі, і що ми бачимо? В коробці здавалося, що вона в шортах і спереду має спідничку, яка накриває повністю її ноги. Але це не так, тому що в неї гола дупка. Можна сказати, що це шорти і фартух. Тобто це не шорти і спідниця. Ну що ж, така вона реальність дешевих ляльок. Так, що стосується того, з чим вона йде. В коробці нічого додаткового не було, ми маємо все, що з нею, воно на ній. Все своє ношу з собою. Це в неї така пластикова кепочка.
Сережки, сумочка через плече, бананка така, рожева кофтинка, спідниця шорти, яка насправді не спідниця, <laughs> а фартух, і кросівки. Я б сказала, що це класичні для Defa Lucy кросівки. У мене було вже дві таких ляльки, і вони були в отаких, але в білих кросівках. Угу. Що стосується того, як вона може рухатися. Так, голова абсолютно поворотна. Вона шарнірна, ця лялька, в неї кисті рухаються, лікті. Ой. Вперед-назад ходить плече. Так, талія тільки в ногах. Вона може поклонитися. Поклони в церкві, наприклад, може отак от бити. Якщо її туди пустять в такому одязі. <laughs> Коліна. Коліна згинаються. Спідницею не видно. Коліна згинаються і в щиколотках ні, нема руху. В щиколотках немає руху. Ну, що стосується її рухомості, то я б сказала, що це один в один копіює то, як зроблена Barbie Extra. Навіть візуально вона схожа. Ось. Шарніри такі, як у Barbie Extra. Що стосується якості пластику, то, ну, безумовно, це не Барбі. Вона поступається пластиком. Він досить такий твердий. Не можна сказати, що це лялька найгіршої якості. Бувають, щодо дешевих, бувають такі, наче з дутого пластику порожні, можна натиснути, і вони сплющуються. Ну, це повний відстій. Я такі навіть не розглядаю варіанти, вони одразу в смітник ідуть. А ця з досить такого щільного може жити. Так, стопа в неї, опа, плоска і дуже, <laughs> дуже чітко промальовані пальці ніг. Не знаю, наскільки видно, але дуже-дуже деталізована стопа. Тут всі 5 пальчиків і навіть нігті видно, що примітно, дуже цікаво. Стопа маленька, і, ну, вона реально схожа на стопу людини. На відміну від ніг Барбі, які тільки якось символічно передають стопи людини. Що стосується рук, то тут так само проступають нігті, їх можна навіть розмалювати. Що стосується волосся, то воно досить таке жорсткувате. Це, я не знаю, мабуть, поліпропилен.
Ну, воно не здається дуже якісним і приємним на дотик, але, в принципі, може бути, може бути. Я б хотіла помити, мабуть, їй голову, тому що волосся із коробки, воно виглядає якось отак от, наче пожмяканим. Ну, що в неї класно, що, мабуть, найкраще в цій ляльці, це її обличчя. Вона така, знаєте, з претензіями на те, щоб бути схожою вже, знаєте, не на Барбі, а на Integrity. І, до речі, Defa Lucy зараз випускають уже, як це не незвично, а колекційні ляльки, які можна замовити по передзамовленню у них на сайті, в таких червоних-червоних пальтах, сукнях. І вони дуже схожі на тих самих Integrity Fashion Royalty. Так, відкриваю другу ляльку. Ззаду коробки ми бачимо її і її подружок. Ось цю ми щойно розпакували. <laughs> А таку я не купляла, я вирішила, на що мені три ляльки з однаковими обличчями, і тим паче в неї був не вельми цікавий аутфіт. Я не знаю, чи я заради одягу її купляла, чи заради того, щоб вони в мене були в колекції, і чи лишаться вони, чи я їх потім, можливо, продам. Але там, якби, одягу цікавого не було, а обличчя точно таке саме, як і в двох її сестер. Тому вже третю я вирішила не купувати. Так, відрізаю верх від низу і достаю ляльку номер 2. Тут така сама історія, просто резиночки чик, чик, чик. І вона поступово ось так от вилазить із коробки. Але голова теж прошита. Це дуже неприємно. Теж прошита, і коли ти її від'єднуєш, то ти можеш все-таки пошкодити волосся, якусь волосинку відрізати. Цього дуже не хотілося. Так, ось так лялька виглядає вже без коробки, покажу її личко. Воно наче точно таке саме, але за рахунок того, що в неї іншого кольору волосся, іншої довжини, інша зачіска, це обличчя сприймається абсолютно по-іншому. Я вважаю, що таке світле волосся їй личить набагато більше. Повторю, заради цієї ляльки я вирішила їх придбати, тому що вона дуже мило виглядає. Так, що стосується її аксесуарів, вона йде з окулярами, та була з кепкою, ця з окулярами. Сережки, такі великі, яскраві.
Намисто, до речі, якщо в її сестри <laughs> була сумочка, в неї сумочки немає, але є намисто. Кофтина, теж така подвійна, з фатином на рукавах. І, ну, матеріал кофти, чесно, дуже такий якийсь дешевий, нецікавий. Штани дуже цікаві, прикольні, такі, типу, як спортивні, якісь такі бріджики спортивні. І точно такі самі, як і в попередниці, кросівки, але вже білого кольору. У мене таких вже буде дві пари. Що стосується її рухомості, я впевнена, що вона повторює ту саму попередню ляльку. Голова крутиться, руки підіймаються, опускаються, в ліктях згинаються. Так, щось вона не сильно слухається поки що. Кисті, лікті, коліна. Не знаю, чи видно. Ну і в щиколотках ні, не рухається. Подивимося, що в неї теж настільки добре пальці промальовані. Так. Якийсь, видно, в дизайнера фетиш щодо цих ніг ляльок є, тому що <laughs> над стопами чомусь дуже ретельно працюють. Ну, тіло, по суті, повторює тіло попередниці. Що стосується волосся, воно набагато довше, зібране в такий от пучок. Окуляри, до речі, класичний такий дизайн окуляр для Барбі. Ну, все позичили в Барбі. Так, волосся, чесно, воно м'якше, набагато м'якше і приємніше на дотик, ніж у цієї ляльки. Тобто для виготовлення волосся використали вже різні матеріали. Ну, якби двох кольорів, і вона білявка, десь частина якби вигоріла, а частина більш русою лишилася. Ось такі дві панночки. Я гадаю, що я використаю одяг цих ляльок для інших, для того, щоб комбінувати різні вбрання, створювати різні стилі. А з цих я зніму їхні, ну, не дуже гарні сережки, щось інше їм запропоную. І вони будуть в якомусь гарному вбранні, в гарному аутфіті представляти мою колекцію. А це вбрання піде комусь іншим. Чи рекомендую я цих ляльок? Ну, Це питання смаку. Якщо комусь подобається це обличчя, то так. Але, в принципі, якихось особливих переваг у них немає. Тільки якщо дуже подобається обличчя, то можна придбати. Вбрання не вельми якісне, воно такої середньої якості. Дизайн а-ля Барбі Екстра. Ну, якщо порівнювати з Барбі, чесно, то я все-таки рекомендую її. З вами була Olena Chudova. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і що воно було корисним для інших колекціонерів ляльок, хто думає придбати чи не придбати ось таку Defa Lucy. І на цьому у мене все. Гарного вам дня та вірмо в нашу перемогу!